Я буквально сьогодні от спілкувався з колегою, журналісткою 1+1, ТСН, воєнкор Юлія Кирієнко, яка розповідала, що востаннє, коли вона зуміла доїхати до Покровська, як воєнкор, це був травень цього року. Тому вже тоді дорога буквально з агломерації навколо до Покровська займала у них 3 години. Чому? Тому що їм постійно з'являлися повідомлення про те, що дрон ворожий у повітрі, ворожий дрон у повітрі. Велика кількість цих дронів, вона вже тоді почала перебивати нашу логістику. Останній воєнкор, який заходив, український воєнкор, який заходив до Покровська, це був липень цього року, який пробирався туди пішки. Відповідно, так от з того періоду і триває така жахлива ситуація у сенсі логістики для наших підрозділів, яким потрібно щодня, це не воєнкори, це бійці, яким потрібно щодня там з'являтися і туди потрапляти. І от ця історія Покровська, насправді, вона розвивалася не так і швидко. Ми просто не знайшли, вочевидь, протидії Рубікону, який перерізав нашу логістику. І зараз це плоди ось цієї затяжної кампанії противника. Та, в якійсь мірі це безсумнівно досягнення, те, що це відбувається так довго. З іншого боку, ну, треба розуміти, що це не операція одного дня.